Друзі, всім привіт! Знаходимося на ділянці два і сім гектара. Сьогодні будемо її молотити. Комбайн вже їде, косити будемо Джон Діром. Жатка не флекс. Звичайно, будуть ще більше втрати, ніж вже є по обтріскуванням. Отаким от. Але що я замітив, коли ми збирали, коли я е, до зборів кукурудзи, яка була довкола, тут була е, своєрідний такий котел був. Тобто провітрювання абсолютно ніякого не було. І тут була така тріскотня, просто капець. Але зараз ми бачимо, що кукурудзу, ту, яка не, не дала бажаного результату, на силу зібрали. І вийшло так, що появилось провітрювання, трошки впала жара і протріскувань майже нема. Ще одна характерна риса такої от, так, таких обставин, які склалися. Тому я надіюсь, що з того, що залишилось, ми ще зберемо. Трошки є зеленого листя, трошки бобиків є таких недогонів, але ну, вже як буде, буде доходити одна від одної. Так що буду ще знімати, спостерігаємо. Ось бачимо такі висипи. Це тут розвороти. І на розворотах, ну, це найбільше от п'ятно, якщо. Так, то в принципі де-не-де. Якщо так дивитись на боби, то якщо рахувати на одній, на одній рослині п'ять, шість, вісім розтрісканих бобів. Така ситуація. Ну це на розворотах, надіємося, що всередині трошки менше. Але я кажу, дуже велику роль зіграла, коли товариство забрало кукурузу. Провітрювання збиває трохи жару, жара трохи спала. І тріскотнини практично нема. А то прямо було як попкорн. О!
Продовжуємо нашу молодьбу, наше косіння сої. Звісно, що John Deere у нас косить, але жатка чи жниварка, як правильно казати, в нас не флекс. Маємо ось такі от втрати. Є обсипання. Це не втрати за комбайном, це обсипання. Я про зерно зараз. А про бобики, то ось такі от можуть бути гілячки, або боби, або боби на зрізі. Оскільки зріз тут в деяких місцях може бути десь сантиметрів вісім. Це багато. Це багато. Звісно, якби був би флекс, якби проблем не було. Ще плюс у нас от такі строкати, чи як правильно назвати, бадилля забило комбайн. Чистили щойно, таку кучу навалило. Але збираємо, як виходить. Я вам скажу, що е, перед тим, як шукати комбайн, це тиждень очікувань, що я одного знайшов. Продзвонив шість людей, шість комбайнерів, два яких взагалі не захотіли приїхати. І всі інші це були з жатками на соняшник, оскільки у нас соняшник збирають разом з, разом з соєю. Ну, ось бачимо, дивіться. Саме, самі перші боби, перші китиці, їх не взяло.